сто сімдесят сьомої, сто сімдесят шостої порушення громадського порядку, тобто перепій. Це робота, ну, перебування в громадському стані в стані алкогольного сп'яніння.
Я, ну, бачите, да, ви кажете перебіг. З якої статті немає перебіг?
Ну, перепій, ну я, я говорю з тобою, як я з тобою говорю, як з людиною.
Яка там сто сімдесят перша, да, за, за, за запобігання?
Тобто, ну що ви можете мені сказати?
Що, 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 сімдесят перше.
Ви зараз говорите, що ви охороняєте громадський порядок, але ви його не охороняєте, стоїте на місці і просто дивитесь в лоб. Тобто, якщо в даному випадку там чи там порушиться громадського порядку, розпивання спиртних напоїв, е, це ж не лайка з громадянами.
Ні, ми лавно, ми знаємо, що ми тут робимо.
Тобто ви нічого не робите, а ви мені зараз робите зауваження. Правильно я так розумію?
Я вам зауваження зробив.
Так.
Взагалі, чому ви кричите до мене?
Я до вас кричу?
Ви вмієте?
Ні, ні, я так спілкуюся.
Ні, ви кажете, ні, ви щось дуже, ви дуже агресивно спілкуєтесь.
Я так спілкуюся. Ні, це ви так думаєте, а я це знаю.
А ну, в мене складається враження, що ви зі мною дуже агресивно зараз спілкуєтесь.
Розумієте? Ну ви так, ну це все ваше враження, розумієте? То можна поскаржити, ну то можна поскаржити його до суду, розумієте, ваше враження.
Так, це моє враження.
Тобто, якщо ви виконували свою роботу, ви виконували громадський порядок. То, що ви стоїте тут троє, ви поліцейські, ну красавчики, без Б. Типу, слава, слава Україні, розумієте, але ви маєте охороняти громадський порядок. Тобто, засвоїти в даному периметрі сто-двісті метрів людей, які порушують громадський порядок і виконують свої місце. А тобто, що ви приїхали дві машини сюди для пацієнтів, які для людей, які порушують громадський порядок, ну це, це
Це
Ви знаєте,
В тебе як
неправильно.
для чого приїхали?
громадянина України є теж обов'язки не порушувати громадський порядок.
А я його порушую.
Так, ти кричиш зараз.
Я не кричу, я спілкуюся, от у мене...
А ви скажіть, будь ласка, в чому проблема?
Ну, я, я підійшов до ваших колег, я запитався, в чому проблема.
В чому проблема?
Вони сказали, що вони охороняють громадський порядок.
Так вони охороняють громадський порядок, виконують свій службовий обов'язок.
Ні. Охорона громадського порядку – це охорона прилеглих територій, до яких до нього відношення.
А, а чому, а чому ви так думаєте?
Того, що я